Шановні підписники, тут у нас знаходиться вже майданчик для відвантаження для готової продукції. Це трактори, які вже стиканули з клієнтом, стиканули на область. Тому сьогодні ми побачимо завантаження. Да? Давайте пройдемо, щоб мені трошечки не впасти. Ля-ля-ля. Так, тут вже в'яжеться квадроцикл. Бачите, прив'язує його квадроцикл, у нас теж продаються, але цей контент не про те. Хоча, якщо цікаво своїй дитині, собі на рибалку купити квадрик, то у нас є квадроцикли. І Скаут 504 з кабіною — це взагалі топ з продажів сьогодні на ринку України. Новий оновлений трактор з новими мостами і з кондиціонером, з примусовою гідравлікою. Ось вже навантажився. Скажіть, будь ласка, в яку область просто поїдете?
Київська.
Київська область. Зустрічай трактор і зустрічай квадроцикл. Квадроцикли у нас є теж. Лінхай 320, повнопривідний, інжекторний. Замовляйте, гасайте, драйвуйте.